Раніше у своїх відео я багато разів зачіпав тему автоматизованого трейдингу. Я розповідав вам про сервіси копіювання угод і про функціонал грідботів на криптобіржах. І в сьогоднішньому відео буде також про автоматизацію торгівлі криптовалютами. Тільки цього разу я зумів знайти для вас, напевно, найпростіше рішення в цій сфері, яке не потребуватиме від вас будь-якого складного налаштування та аналітики.
Надає це рішення компанія T сім, офшорна фінтех-компанія, яка має офіційну реєстрацію в Домініці. T сім об'єднує досвідчених математиків і трейдерів, які спільними зусиллями створюють систему з декількох торговельних ботів для крипторинку. Велика частина ботів T сім працює в DeFi просторі, займаючись арбітражем і трейдингом на DEX, що істотно скорочує їхні витрати і ризики. Але при цьому всьому для кінцевого користувача T сім є максимально простим рішенням. Як я і сказав на початку, нам тут не доведеться самостійно займатися налаштуванням ботів. Все, що від нас вимагається, це лише надати їм депозит для укладання угод. Для початку роботи з T сім нам насамперед знадобиться створити аккаунт. Під час реєстрації нам потрібно буде вказати пошту, пароль і партнерський ключ, адже реєстрація T сім можлива тільки за запрошенням. Тож вам для створення аккаунта я рекомендую скористатись моїм реферальним посиланням, яке ви зможете знайти в описі під відео.
Після створення аккаунта ми потрапляємо в дашборд T сім. Тут зібрані відразу всі продукти компанії, якими ми можемо зручно керувати з одного місця.
Причому для більшої зручності команда T сім продублювала свій дашборд ще й у Telegram. Нам достатньо лише запустити спеціального Telegram-бота і прив'язати до нього раніше створений аккаунт, щоб мати можливість керувати ботами прямо з месенджера. Сам процес інвестицій у T сім здійснюється буквально в кілька кліків. Нам потрібно вибрати потрібного бота в дашборді, натиснути на ньому кнопку «Депозит» і перевести бажану суму U S D T у форматі E R C або T R C двадцять, але тільки з урахуванням мінімального ліміту, який відрізняється у кожного з ботів. І після того, як ми переведемо кошти, бот одразу ж почне працювати, укладаючи по кілька десятків угод за добу і приносячи нам пасивний дохід. А за бажанням ми зможемо відстежувати всю активність бота в його особистому кабінеті, в який можна перейти з основного дашборда. Тут буде показана інформація про те, якими активами і на якій біржі торгує бот і який прибуток він отримує за кожну угоду.
Також, гадаю, варто доглядніше розглянути принципи роботи кожного з ботів T сім, а також розібрати їхні умови роботи, адже вони тут досить сильно відрізняються від одна одної.
Простіше буде почати роботу з ботом для швидких інвестицій T сім. Він має найнижчий мінімальний ліміт для депозиту – всього п'ятдесят U S D T, а також прибуток з нього можна знімати в будь-який момент за запитом, так само як і виводити свій початковий депозит. Прибуток у цьому боті нараховується від ста сорока разів на добу, і він автоматично реінвестується для укладання наступних угод. Тож під час роботи зі швидкими інвестиціями T сім ви отримуєте складний відсоток, що може істотно збільшити вашу вигоду на довгій дистанції. Мінімальна ж прибутковість швидких інвестицій T сім, згідно з результатами тестування, становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка на добу. Хоча з огляду на те, що ринок криптовалют дуже волатильний, за фактом цей прибуток може бути вищим за мінімальний, у середньому по одному відсотку за добу. Тим паче, що в основі бота для швидких інвестицій T сім лежать напрацювання одразу восьми популярних торгових терміналів. Тобто команда T сім об'єднала в одному місці алгоритми від CoinRule BitUniverse і ще шести відомих торговельних ботів, даючи змогу отримувати від них максимальний прибуток у кілька кліків.
Крім швидких інвестицій, у T сім є ще три торгових боти власної розробки, кожен з яких вже працює за більш спеціалізованою стратегією.
Ці боти дають змогу отримувати вищий прибуток, ніж швидкі інвестиції, проте умови роботи з ними не такі гнучкі. Кожен бот має свій термін роботи в кілька днів, у них вищий ліміт депозиту, а прибуток з них виводиться автоматично раз на добу, а не за запитом користувача. Якщо говорити більш конкретно, то бот T I сім займається арбітражем криптовалют між популярними DEX-біржами, укладаючи від шістдесяти операцій за добу. Мінімальний депозит у ньому становить дві тисячі п'ятсот U S D T, термін роботи чотирнадцять днів, а мінімальна прибутковість за результатами тестів один і двадцять дев'ять відсотків за добу. Бот T K сім займається трикутним арбітражем на DEX, обмінюючи по колу від трьох криптовалют у різних парах. Термін роботи цього бота одинадцять днів, мінімальна сума депозиту дві тисячі U S D T, а мінімальний рівень прибутку один і шістнадцять відсотків за добу. І бот T L сім отримує прибуток завдяки сигнальному скальпінгу на централізованих біржах, укладаючи від п'ятнадцяти коротких і швидких угод за добу, граючи на внутрішньоденних коливаннях ціни волатильних криптовалют. Почати роботу з цим ботом можна від тисячі п'ятисот U S D T. Його термін становить вісім днів, а прибутковість починається від одного і нуль дев'ять відсотків за добу. Тож, як бачите, T сім являє собою дійсно потужну систему з різних торгових ботів. Тому за бажанням будь-хто з вас може знайти тут бота, який найкраще підійде саме вам. І щоб почати заробляти з T сім, вам потрібно всього лише створити собі аккаунт на офіційному сайті за моїм реферальним посиланням в описі. За бажанням, до речі, ви й самі можете заробляти на реферальній програмі T сім. Вона має вісім рівнів у глибину і дозволяє отримувати до чотирьох відсотків від прибутку запрошених вами людей. Знайти своє реферальне посилання ви зможете в дашборді T сім. Там же, за бажанням, ви зможете зробити апгрейд свого аккаунта, щоб отримати доступ до розширеного кабінету партнера.
Тільки не забувайте, що моє відео – це лише моя особиста думка, а не заклик до інвестицій і не фінансова рекомендація. Будь-які вкладання в криптовалюту пов'язані з великими ризиками, тому ви повинні завжди проводити власні дослідження перед здійсненням будь-яких інвестицій. На цьому в мене все. Жирних вам іксів, добрих профітів і до нових зустрічей.